Найближчі години має відбутися так звана ставка Верховного головнокомандувача, де е, президент Зеленський має намір звільнити головнокомандувача Збройних сил України е, Валерія Залужного. Про це повідомляють десятки різних е, каналів, які мають своїх людей у е, вищих органах влади. Отже, схоже на те, що навіть приїзд е, заступника держсекретаря С Ш А Вікторії Нуланд з особистим посланням від е, президента Джо Байдена про те, що Залужного ні в якому разі міняти не можна, е, нашого е, найвидатнішого, найталановитішого, блін, е, найсонцеликішого, е, найвеличнішого не переконали. Замість Залужного планують поставити чи Буданова, чи Сирського. Ну, більшість схиляється аналітиків до того, що, скоріш за все, Буданова, улюбленця влади. Вони обидва улюбленці. Що ж буде, якщо це, не дай Боже, таки відбудеться? Ну, в принципі, неважко подивитися, що сталося, коли Порошенка замінили на Зеленського. Ми отримали ганьбу і війну. Ну, зараз е, ганьба і війна вже в нас і так є, тільки е, нас чекає ганьба і поразка, вони не через три роки стануться, а, ймовірно, через кілька місяців, разів десять швидше. Тобто, ну, в принципі, все залежить від того, кого поставлять на місце Залужного. Але якщо поставлять такого авантюриста, абсолютно е, непрофесійного, але зате готового виконувати будь-які примхи влади, як Буданов, то сюжет вимальовується досить однозначний. Він е, за наказом згори посилає наші війська в велику атаку е, проти лінії Суровікіна. Ну, треба ж комусь рейтинг здобувати, е, знову втрачений чергове. Е, наші війська зазнають шалених втрат. Після того за тиждень-другий Рашка контратакує. Ну, е, закривавлена наша армія вже втримати не може оборону, та й зневірена. Не тільки закривавлена, а й зневірена, тому що Звільнення Залужного, якого вірять, якому вірять всі, приведе до того, що віри в перемогу не буде більше. Всі будуть боятися невизначеності, боятися дурних указів, ну і вони, ймовірно, всього, ймовірніше за все, прийдуть, судячи з того, кого пропонують поставити. І, звичайно, що після того, як наші вдаряться лобом об лінію Суровікіна, втратять кількасот тисяч вбитими і пораненими, вони не зможуть вже втримати натиск тої орди, яка там стоїть і готова наступати, тільки чекає на нашу слабинку. Слабинку у вигляді е, прибирання сильного керівництва армії. І далі вони проривають нашу оборону, за два, три, сім днів доходять до Києва, беруть столицю в облогу, фронт рушиться. Ще за якийсь тиждень плюс-мінус доходять до Львова, до Західної України. Ну, можливо, там їх зупинять. Але е, те, що Україну ми в нинішньому вигляді втратимо, вже у нас буде не вісімдесят відсотків, а двадцять відсотків і сотні, мінімум сотні тисяч убитих, поранених. І далі нас чекає велика-превелика буча на більшості території України, на всій території, яку вони захоплять. Тут немає ніяких сумнівів. Трагедія буде в Кубі більша, ніж та, яка сталася внаслідок е, розмінування Чонгару, е, відведення військ з півночі і захоплення короткочасного сорок відсотків території України. двадцять ми назад завдяки Залужному і його команді е, відвоювали. Зараз фактично є небезпека знищення всієї України як такої. Ну, Закарпаття, мабуть, Орбан собі забере. Недарма пішли заяви про те, що якщо Україна програє, вони заберуть Закарпаття. Ну, звичайно, якщо займуть Залужного, то вона програє. От такий е, сценарій нас чекає е, в разі зняття Залужного. Тому всім нам, українцям, е, потрібно е, в оці години зробити все від нас залежне, щоб Залужного не зняли. За будь-яку ціну.